Дорогі українці, українки, довгий був день сьогодні. Почав з розмови з президентом Фінляндії. Ми говорили про наші дипломатичні можливості. Перемовини, перемовини в Туреччині, взаємодія з Америкою, наші європейські перспективи, які важливі не тільки для України. Я вдячний президенту Стуббу за підтримку. Говорив сьогодні я з канцлером Німеччини Мерцем. Ми прискорюємо виконання наших домовленостей, які були досягнуті під час мого візиту в Берлін. Поінформував про зустріч в Туреччині. Всім нам в Європі потрібне завершення цієї війни. Дійсно, надійний мир. Це дуже важливо. Сьогодні ж відбулось засідання «Рамштайну», і важливо, що цей формат нашої з партнерами співпраці зберігається. Готуємо рішення на підтримку наших спільних оборонних виробництв з партнерами. Це довготривала безпека, це наші гарантії, європейські гарантії, гарантії для всіх, що російська агресія не зможе розширитись і не отримає винагород. Росія повинна реально відчувати, що війна гірше, ніж мир. І саме для цього потрібні санкції, особливо проти їхньої нафтової торгівлі. Також стійка оборонна підтримка для України, для захисту наших людей, для захисту наших позицій. Звісно, розуміння післявоєнних основ для розвитку України. Звісно, люди мають знати, що дасть наше українське відновлення. Це важливо не тільки для наших людей, але й для кожного з наших партнерів, для всіх, хто допомагає нам зараз у час війни і хто завдяки цьому може отримати більші можливості в нашій економічній співпраці. Ще одне. Сьогодні я подякував українським воїнам, воїнам Служби безпеки України, які здійснили нашу найбільшу оборонну операцію на території Росії. Мінус сорок один літак російської військової авіації. Саме те, що працювало не тільки на цю війну, а взагалі на російську любов воювати. Наші результати цілком справедливі. Я вдячний всім у світі, хто вже надихається нашими результатами. Я дякую всім, хто з нами, хто з Україною, хто б'ється заради України і хто нам допомагає. Дякуємо. Слава Україні!